Прибув до Санкт-Петербурга аж у червні тисяча вісімсот тридцять першого року.
Шлях на Московщину далекий шлях, пани брати, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять, розказав би про те лихо, та чи то ж повірять.
Минуло півтора року, як Шевченко виїхав з України. Він уже був не підліток, а сімнадцятирічний юнак. На той час Павло Енгельгард вийшов у відставку і вів світське життя у Петербурзі, а Тарас знову став його лакеєм-козачком. Та юнак домагався у пана, щоб вчитися малюванню.
Якщо навчитися у цехового майстра, метикував Тарас, то можна було б в майбутньому заробити гроші і викупитися з неволі.